Вітаю шановних учнів, шановних вчителів. Сьогодні в нас чергова зустріч у рубриці «Задачі з зірочкою». Мій підручник «Геометрія профільного рівня», параграф 5, розміщення двох площин у просторі, ознаки та властивості паралельних площин. Ну, подібний параграф є і у підручнику поглибленого рівня. <clears throat> До вашої уваги пропонується задача 5.65, вона на ваших екранах. Шановні учні, шановні вчителі, хто цю задачу не розв'язував, в кого не мій підручник, підручник інших авторів або просто не розв'язував, натисніть, будь ласка, паузу, спробуйте розв'язати цю задачу. Ну, я сподіваюся, у вас вийшло, ми з вами звіримо відповіді. А я себе поставлю на місце учня або на місце вчителя навіть, який вперше цю задачу бачить. От я сижу на чорнеці і намагаюся зробити малюнок. Пряма АС перетинає паралельні площини альфа, бета, гамма, відповідно у точках А, Б і С. Ну, давайте будемо малювати. Значить, альфа, бета і гамма. Ну, я малюю в Paint, хто не здогадався, це може бути трішки так <laughs> довговато. Я вже не буду там пунктиром поки позначати. Значить, в точках А, Б і С. Їдемо далі. Пряма БН перетинає площини альфа і гамма, відповідно, в точках М і Н. Давайте малювати. Спробую так. О. Значить, ну, зрозуміло, що тут мають бути, вони мають перетинати по паралельних прямих на основі властивості. Та я, може, прокоментую. Значить, БН перетинає площини альфа і гамма М і Н. Чудово. Знайти МН, якщо АС, оце АС, оце АС. Хочу червоне взяти. Оце АС 1, БЦ 3. Опаньки. Щось не те зробив. АС1, БЦ3 не виходить це на малюнку. Не виходить. Тому у учня має виникнути думка, що розташування площин неправильне на моєму малюнку. Тобто автор поставив пастку, ми в цю пастку попалися, витратили час, але отримали певний досвід отримали. Такого випадку бути не може. Починаємо спочатку. Значить, ми розуміємо, що площина бета між площинами альфа і гамма розташована бути не може. Ну, давайте спробуємо альфа розташувати між бета і гамма.
Починаємо спочатку, що поробиш. Пряма та сама перетинає. Тут у нас точка А, тут у нас Б, тут у нас С, а потім інша пряма, інша пряма. Ну, кажу, що буде трішечки довгувата. Інша пряма, ми розуміємо, що тут у нас будуть паралельні прямі, я потім скажу, чому, хто з учнів не знає. Пряма БН перетинає площини альфа і гамма. Тут у нас, о, не так, не так, болтаю, пряма БН, перепрошую, пряма БН. Пряма БН перетинає, пряма БН перетинає альфа у точці М, а гамма у точці N. І оскільки ми можемо через прямі BC і BN провести площину, ця площина буде перетинати паралельні площини альфа і гамма по паралельних прямих, значить ми зразу оці дві прямі, які отримаємо, будуть паралельні. Давайте розбиратися, може і такої ситуації бути не може. АС дорівнює 1, БС дорівнює 3. Все, вже може таке бути. Може бути. БМ дорівнює 4. А знайти МН. Ну так давайте зразу іксом позначимо. Ми з вами отримали, в принципі, вже цілком стандартну конструкцію. Ну, я трішечки... Давайте зробимо так. Тобто ми порівняли малюнки, зрозуміли, що такий малюнок має право на життя. Будемо це розв'язувати. Можу для того, щоб ніхто не сказав, що поганий малюнок, десь в нас отут пунктір залишити. Ну і давайте розв'язувати. Я думаю, що розв'язування вже дуже просте. Оцей кут дорівнює цьому, як відповідні при паралельних прямих і січній BC, цей кут спільний, тому ми можемо зразу написати, давайте чорненький візьму. Значить, ми можемо, до речі, АБ зразу знайти, С2 буде, до речі кажучи. Ми можемо написати, що трикутник БАМ подібний до трикутника, це у мене А трішечки таке, подібний до трикутника БЦН, БА до БЦ як БМ до БН, 2 на 3 це буде 4 на 4 плюс х, 8 плюс 2х 12, і х дорівнює 2 дециметри. Шановні учні, шановні вчителі, чи можна нам зробити висновок, що задача розв'язана, і я можу писати відповідь?
Шановні вчителі, шановні учні, я думаю, ви здогадалися, що відповідь писати не можна поки що, що задача поки що не розв'язана. У нас немає інформації про розташування площин альфа, бета, гамма, яка з двох площин знаходиться між двома іншими. Ну, для трьох паралельних площин не вживаю, тобто нема в класичній геометрії поняття одна з площин між двома іншими, на відміну від того, коли три точки на одній прямій, одна з них завжди знаходиться між двома іншими. Але ми розуміємо, про що йде мова. Значить, ми розглянули випадок, от я навмисно це залишив. Ми розглянули випадок, коли бета між альфа і гамма. Ми розглянули випадок, коли альфа між бета і гамма. Я думаю, ви здогадалися, нас чекає третій випадок. І відповідь на питання, чи таке можливо. Тобто ми не знаємо, чи таке можливо. Може, третій випадок у нас неможливий. Тобто перший був неможливий, другий був можливий, що третій? Зараз скопіюю умову. Давайте ми її скопіюємо. Це все-таки ще одну площину тут накреслимо. Отже, значить, нас чекає третій випадок. Гамма між альфа і бета. У нас є та сама пряма, яка нам вже набридла, да? Значить, тут у нас точка Б, тут у нас вже буде точка С, тут точка А. Пряма БН, вона погано поспішаю. Пряма БН перетинає в альфа в точці М, а бета в точці Н. Те, що ці відрізки будуть паралельними, ми вже з вами знаємо. І АС дорівнює 1, БС дорівнює 3, і БМ дорівнює 4. О, може бути таке? Да, абсолютно. Значить, другий випадок теж можливий. Хочете ви розв'язати цю задачу подібністю? Тобто в нас Б, що ми там шукаємо, я вже забув, БН. Хочете ви розв'язати подібністю, позначити іксом? Да, будь ласка. Я цього робити не буду. Я помічаю АБ дорівнює БМ. Трикутник рівнобедрений, відсікається подібний, також рівнобедрений. Звідси абсолютно проста Не TX, MN, перепрошую, MN знайти. Звідси оце в них. Хочете MN іксом, будь ласка. Неправильно пишу. Значить, відтинається подібне, і тому звідси виходить, що теж рівнобедрений BC дорівнює BN дорівнює 3, тоді MN дорівнює 1 дециметру. Кому є бажання через подібні, будь ласка. Отже, наша відповідь. Можливе два випадки, 2 дециметри або 1 дециметр. Ну, хочу для вчителів розкрити секрет. Інколи в подібних задачах, де можливо кілька геометричних можливостей розташування, кілька можливостей розташування геометричних об'єктів, ну, це так звані багатоваріантні задачі, ми їх називаємо. Інколи я роблю підказку, скільки випадків слід розглянути. Ну, я думаю, що якби я цю підказку зробив, це була б задача все-таки четвертого рівня, на мою думку. Оскільки я цю підказку не зробив, то я вирішив цю задачу віднести до задач зірочкою. Якщо вам було цікаво і корисно, від вас чекаю, як завжди, лайк, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей.